У дитячому садочку «Сонечко» Першотравневого старостинського округу Визирської громади відсутнє власне укриття. Споруду планують збудувати якомога швидше, але поки її нема, у час повітряної тривоги вихователі супроводжують дітей у сховище ліцею, яке розташовано неподалік.
Когда вже ми сховище здали в експлуатацію, і були от зараз часті тривоги, і коли ми дивилися, що йдуть дітки через, по кругу, через вулицю Учительську до сховища, буває, що не дійшли, тривога прекращається, і вони вертаються назад, тому що там где-то расстояние було би, було, ну, где-то метрів, наверное, шістсот-сімсот, там, щоб пройти, ну, може, чуть менше. Да. І це дуже незручно.
Є друга найкоротша дорога, точніше стежка, яка веде околицями дитячого садка та школи, але по ній було добре пересуватись лише у суху погоду.
Ми вирішили там зробити дорогу таку не широку, десь три метри, для того, щоб наші діточки могли із дитячого садочку зайти нормально, без ні по грязі в сховище Першотравневого ліцею.
Розв'язати нагальну проблему у громаді допомогли кошти, отримані від перевиконання бюджету. Але щоб діти мали більш безпекове перебування у садочку, потрібно будувати там власне укриття.
І виділені кошти на проектування, і буде рядом біля дитячого садочка сховище. Але поки його немає, потрібно було зробити доріжку, щоб дітки могли в разі негоди, ну, перейти по нормальній дорогі, перебігти, тому що це маленькі дітки, там і два, і три рочки, і відповідно їх не так легко вести. І було прийнято рішення на сесії, депутати виділили кошти для того, щоб зробити цей кусочок дороги, там невеликий кусок дороги, для того, щоб можна було в будь-який час діткам прийти сховатися у сховищі.
У мирний час уздовж нової алеї, можливо, встановлять садові лавочки, щоб школярі у вільний час могли тут комфортно проводити дозвілля просто неба.